Але чи є результат? Ну, ви сказали, бажання. Перше, бо я хочу повернутися до того питання, як правильно, бо я...
То, що я запитала, та. Так, то яка ваша основна методика? Настрахати, показати, що етиловий спирт робить з організмом, чи якось вкласти то в голову?
Ви знаєте, якщо дітям, хоч не хоч, треба показати все-таки, які будуть наслідки.
Є момент, так.
Елементарно, що якщо ти труїшся алкоголем, то наслідок буде. І він має місце. І його треба хоч показати елементарні деякі речі. А половина матеріалу в тебе повинен бути позитив. А що таке тверезість? А що таке тверезе життя? А що таке твереза мораль? А що таке тверезий свідомість? А що таке тверезе мислення? А що таке тверезий спорт? А які в тебе твереза сім'я? І ти коли показуєш свою сім'ю тверезу, дітей тверезих, коли ти показуєш, як це все проходить. Слухайте, це так цікаво. Воно так заряджає. Позитив в кінці повинен бути. Але перший крок – бажання.
Так.
Друге, треба прийняти рішення. І рішення треба прийняти в часі тут і тепер. Ще написати.
Повної відмови, що важливо.
Не можна.
Нема ніяких помірних.
Ні. Оце слово помірне. Оце слово помірне.
Його нема. Мірки немає, я так розумію.
Абсолютно. Або ти тверезий, або не тверезий. Ну не можна сказати помірно. Ну як можна бути помірно труїтися? Ну як помірно труїтися? Ну от взяти помірно, давай ми тебе трошки, ну, уб'ємо. Ну так, не ножиком, а чимось іншим. Ну так не можна такі речі казати. Воно не може так бути. Або так, або так. Ви знаєте, є біле, а є чорне. Є добро, а є зло. От маленьким діточкам я якраз показую, що таке добро, а що таке зло. Ота людина, яка хоч чуть-чуть отруїлася алкоголем, це добра людина чи зла? От діти це зразу, ні, це зла. Бо тому що коли вона зла, коли алкоголь попав, мозок чуть-чуть став менший, і ця людина, знаєте що, центр совісті чуть-чуть блокується. Центр сорому блокується. Центр контролю блокується. А така людина швидше може брехати, обманювати. Ви кажете, звідки в нас ця корупція? Якщо не буде алкоголю, якщо буде свіжий мозок, якщо совість в нас пробудеться, якщо в нас відновиться, особливо сором, оце почуття сорому, ви знаєте, коли ти сором'язливо, ти не знаєш, куди очі діти, ти не знаєш, куди лице, ти хочеш провалитися, коли ти зробив вчинок неправильно. А коли ти отруївся, коли в тебе блок все закрито, ти спокійно можеш, ти ж розумієш, ти вже можеш все, що хочеш робити, і ти вже стаєш залежним, і з тобою що хочеш можна робити. Ти вже дивишся на неправду і брешеш. Ти вже можеш спокійно робити такі речі, вчинки, які є гріхом. Але ти робиш, тому що це в тому отруєному стані легше це робити.
А як коли тебе совість гризе, то що треба з цією совістю зробити?
Угу.
Заглушити. Як? Алкоголем.
Угу.
Ну, давай ми зараз тяпнемо, будемо на хорошо, і тепер можна спокійно говорити. Як ми будемо обманювати людей? Бо алкоголь – це великий бізнес. І хтось організував цей бізнес – самоотруєння населення України. І хтось від цього бізнесу має великі гроші, а всі кажуть, та це держава. Та ні, алкогольний бізнес то в нас приватний. Це не державна монополія. Державна монополія у нас в 92-му році було. А тепер вона залишилася в приватних руках.
Угу.
І кому йдуть бариші? Алкогольним виробникам. Кому вона ще йде? Ті, що реалізовують. Кому ще вона йде? З ким вони діляться? Щоб закон зробити такий, щоб так і люди залишалися. Щоб політика така і була. Щоб вона і була, залежні люди.
Угу.
Бо люди, коли в цьому стані, совісті нема, сорому нема, вони всі корупціонерами стають, хоча кажуть, як боротися з корупцією. Та ми її не подолаємо. Бо тому що спочатку корупція в голові, треба спочатку совість повернути, сором повернути, знаєте, гідність свою. І тоді ти починаєш адекватно сприймати цей світ. А як ти можеш його світ прийняти адекватно, коли в мозгах алкоголь тримається, от коли дітям показую мозок тверезий, не тверезий, я кажу, діточки, ну, в середньому алкоголь тримається 30 діб. Місяць алкоголь тримається. І уявіть, скільки є днів, скільки є свят в нашому році. Ну, вони там рахують, розказують, кажуть, та деколи буває ще й більше, ніж 12. Я кажу, таких 12, деколи буває більше, ніж і 200 свят. Кожен знайде собі свято. Але питання, якщо ви хоч 12 раз в рік по 100 грам або по пляшки пива, або вина в себе вливаєте, мозок постійно знаходиться в отруєному стані. Пари алкоголю завжди там містяться. І туди нема адекватного мислення. І саме інтересно, знаєте, що нема? В мозгу є така частинка мозку, яка розрізняє, де добро, а де зло. От коли ти вмієш розрізнити, де добро, а де зло, це називається моральна людина. А якщо ти кажеш так, бо дехто мені каже, ти як? Та я так. Що значить так? А значить так, що ти сірий. Та я чуть-чуть і так, і чуть-чуть так, а це вже не може так бути. Це вже від лукавого йде, що ти не можеш сказати, біле є біле, чорне чорне, а все, що над поверх того, це вже ти.
Дякую, пане Юрію.